Ви знаєте, звичайно, телеканал TVi треба захистити, тому що, здавалося б, невеличкий телеканал, але з непропорційно величезним впливом на глядачів. Я вам хочу навести просто невеличкий історичний приклад. Свого часу, під час Другої світової війни, генерал де Голль вів мовлення з невеличкого передавача на території окупованої Франції. Це мало надзвичайне значення для французів. Здавалося б, передавач малопотужний, і мало хто його чув, але це мовлення велося, і люди слухали. Таким чином вдалося організувати рух спротиву. Ви знаєте, що Франція перемогла в тій війні. І зараз, коли здавалося б, ну і людей не так багато, але я вам хочу сказати, я згадую 88-й, 89-й, 90-й рік, коли збиралось, здавалося б, небагато людей, і ментів було значно більше. Та вони скрізь там в парках сиділи. Ситуація була страшна. І все-таки ситуація змінилась, знаєте, ну просто небесні сили втрутились. Звичайно, не можна покладати надію тільки на небесні сили, треба самим працювати. Звичайно, треба, якщо перекривають мовлення телеканалу TVi, знаходити ресурси, допомагати. Це має бути просто народна підтримка телеканалу для того, щоб навіть, якщо доведеться, якщо вимкнуть повністю ефір, якщо говорити про повний форс-мажор, залишити мовлення в інтернеті. Це буде такий невеличкий передавач, який буде організовувати українське суспільство. І я сподіваюся, що ми зможемо захистити телеканал TVi. Я чесно скажу, я не думав, що буду зараз виступати, я просто підійшов, щоб потиснути Миколі руку за те, що є телеканал, який не здається, який тримає свою позицію. Підтримаємо канал.